Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати. Час заняття починати. До нас завітав хлопчик Тарасик і розповів, що його сестрички Катрусі день народження, і він купив для неї гарну тарілочку. Але біжав дорогою, зачепився, впав, і тарілочка розбилася. Він просить вас допомогти йому намалювати тарілочку. Для роботи нам потрібен круг, вирізаний із білого паперу, фарба та серветки, щоб витерти руки після роботи.